А відремонтоване отаке пускове реле Kissling виробник. Керується реле по CAN-лінії, плата запускає і вимикає електромагніт, який замикає ось оці дві клеми, клему 15, ту клему, яка дає 12 вольт у випадку повороту ключа запалення. Ось проблема була з обривом в обмотці електродвигуна. На щастя, не дуже глибоко обрив цей відбувся. Перевірено. Реле запускається, потім при вимиканні, при зменшенні напруги і сили струму тримає замкнутим 15-й контакт. Тобто працює так, як повинно реле, що забезпечує 12 вольт на 15 контакті.